Добрий день. Ми на так називаємих пайках. Тут в нас уже перефрезеровано. Рядки тут намальовані, і зараз ми будемо висаджувати перець безрозсадним шляхом. Я його обработав ВМПЛК, там всякими мікроелементами. І будемо садити з міжряддям, можливо, трішки густувато. 38 буде міжряддя, і десь 25 сантиметрів буде між кущами. От. Але ми будемо кидати по дві, тому що ми не знаємо, чи воно проросте, чи не проросте, тому що це ж безрозсадний метод. І через це ми по дві будемо кидати, чи проросте, чи ні. А далі буде вже видно. З граблями підгрібатимемо. От рядки вже намальовані, фреза поперебивала почву і намалювала рядки, ми маркер туди кинули за фрезу. Ну а далі буде видно, чи взагалі щось з цього вийде, чи ні. Земля хороша, чорнозем. Ось у нас друга партія перця, насіння цього. Тут 13 тисяч штук, якщо вірити упаковкам по 250. 13 тисяч з копійками. От так от. Поприскав його, обработав, тепер підсушили. Тепер зараз будемо садити. Ділянку вже показували. Зараз жінка буде загрібати, а я буду садити. Ну, до побачення.